Вправа 1572. Дано координати трьох вершин прямокутника А, Б, С, Д. Перше завдання — накресли цей прямокутник. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте будемо креслити вісь абсцис і вісь ординат, щоб утворилася у нас координатна площина. Ну що ж, креслимо вісь абсцис і ординат. Так. Це буде у нас вісь абсцис і вісь ординат креслимо. Так, вертикально вгору. Так. Є. На перетині позначаємо точку О з координатою 0, 0. Тут у нас буде ОХ, вісь абсцис, ОY, вісь ординат. Є. За одиничний відрізок беремо одну клітинку і позначаємо. В протилежну сторону від'ємні числа. Так. Вгору у нас додатні числа, це по осі ординат. Вниз у нас від'ємні числа. Є. Ну, гаразд. А зараз давайте будемо відкладати відомі нам точки. Розпочинаємо тоді з точки А з координатою мінус 4 і 1. По осі абсцис мінус 4, по ординат 1 ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка А. Є. Наступна точка Б з координатою 2 і 1. По осі абсцис 2, ординат 1. Ставимо на перетині точку. Підписуємо, що це буде точка Б. Є. Ну і точка С з координатою 2 і мінус 3. По осі абсцис 2, ординат мінус 3, ставимо тоді точку. Так, підписуємо, що це у нас буде точка, пишемо С. Є? Ну що ж, три точки у нас є. Потрібно знайти четверту точку. У нас має вийти прямокутник. Якщо прямокутник, то тут всюди прямі кути. Ну і на перетині оцього прямокутника, щоб утворився в нас і буде точка С. Тобто, що я маю на увазі? Беремо лінійку. Давайте з'єднуємо тоді точку А і Б. Так. Це в нас буде одна сторона прямокутника. Б і С. Це буде друга сторона. Так. І під прямим кутом проводимо тоді точку до перетину. Візуально видно, до скільки треба проводити по клітинці. Тут не треба додаткові лінії проводити. Проводимо лінію раз. І ось тут лінію 2.
Так. Є. На перетині позначаємо точку. Це у нас буде точка D. Підписуємо. Це буде точка D. Є. Ну що ж, накреслили ми цей прямокутник. Знайди координати точки D. Дивимося, по осі абсцис це буде у нас мінус 4, а ординат мінус 3. То записуємо, що точка D має координату мінус 4 і мінус 3. Є. Третє завдання. Знайди координати точку перетину відрізків АС і БД, діагонали прямокутника. Ну що ж, давайте жовтим кольором проведемо діагоналі прямокутника. Я візьму, у мене є пряма лінія, просто з'єднаю ці точки. От, хай буде жовтим кольором. Раз. І ще раз. Два. Ви це можете лінійкою зробити. Є. Гаразд. Ну і нам потрібно знайти точку перетину відрізків. Ми позначаємо на перетині точку. Хай буде ось тут. Так. Точка, давайте назвемо її точка М. Так. То записуємо, що координата точки М по осі абсцис мінус 1 і ординат мінус 1. То записуємо М з точкою мінус 1 і мінус 1. Є. Четверте завдання. Знайди площу і периметр прямокутника. Ну, гаразд. Тут знов таки, як знаходити площу в одиницях умовних не будемо рахувати, будемо вважати, що одна клітинка, як у вас у зошиті, це пів сантиметра. Знайдемо тоді, чому дорівнює сторона А. Отже, записуємо, що А дорівнює, перша дія. А дорівнює, нехай це буде відрізок АБ, довжина відрізка АБ, і це дорівнює. Рахуємо, скільки клітинок, 2, 4, 6 клітинок, 6, що множиться. Одна клітинка будемо вважати пів сантиметра. 6 помножити на 0,5, 6 на 3, 6 на 5 – 30. 1 0 в кінці відкидуємо, там 0,5 буде 3, а в дужках записуємо чого? Сантиметра. Є. Це одна сторона. Давайте знаходити другу сторону. Пишемо друга дія. Б дорівнює. Нехай це буде довжина відрізка BC. І це дорівнює. Так, дивимося, тут у нас 2, 4 клітинки.
По 0,5. 4, що множиться на 5, це 20. 1, 0, один знак після коми відкидуємо. Тут 0,5, це буде 2. А в дужках записуємо чого? Сантиметр. Є? Ну, гаразд. Як нам знайти площу? Записуємо третя дія. Площа позначається літерою S для прямокутника CA, що множиться на B. Замість А підставляємо 3 см, що множиться замість B 2 см, і це дорівнює 6 см, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Ну і периметр. Четверта дія. Периметр позначається літерою P. Протилежні сторони у прямокутника рівні, то можна використати формулу 2а в дужках А плюс Б. І це дорівнює 2а в дужках, що множиться, замість А пишемо 3 плюс 2. Це дорівнює 2, що множиться, 3 плюс 2 – це 5. І це дорівнює 2 помножити на 5 – це 10. Ми до сантиметрів додавали сантиметри, це будуть сантиметри. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову фігури на координатній площині та знаходження її площі та периметра. На цьому вправу завершено.